Примусове охолодження бджолиних сімей восени. Як його застосовувати, для чого його застосовують, які системи вуликів для цього підходять, щоб охолодити бджолину сім'ю. Зараз буду розповідати в цьому відео. Це буде відповідь на один коментар, тому що просили розповісти, чи ми застосовуємо, чи як його застосовують. Скажу, для чого це робиться, для чого це, на думку пасічників, воно допомагає, а більшість розкажу, чому воно надумане. До прикладу, ми знаємо, що матки, яким 2 роки або 3 роки, вони прекращають яйцекладку десь уже в вересні місяці, на початку вересня місяця, в залежності від погодних умов. Молоді матки сіють довше. І ось пасічники, деякі пасічники, особливо старшого віку та й молодшого віку, думають, що якщо охолодити бджолину сім'ю, зняти утеплення, матки прекращають яйцекладку, раніше прекратять яйцекладку, збиратимуться в клуб, і бджолина сім'я краще буде зимувати. Це не так. Охолодження бджолиних сімей допомагає в тому, що клуб, бджолиний клуб можна опустити вниз. І ось, до прикладу, бджолина сім'я може збиратися, якщо буде теплий верх, і вона може зібратися наверху. Ми відкриваємо кришку, і бджолина сім'я сидить уже на верхніх брусках. Для чого охолоджуємо сім'ї? Для того, щоб бджолиний клуб зібрався унизу на пустих стільниках і трішечки зайняв мед, медові стільники, і тоді поступово піднімався уверх і двигався, продвигався до задньої стінки, поступово, поступово споживаючи корми. Ну, деякі системи це дозволяють зробити, це такі як вулик лежак. Беремо, до прикладу, уже в вересні місяці, в жовтні місяці, беремо, прибираємо подушки всі утеплюючі. Якщо вулики отакі 10-рамкові чи 12-рамкові, прибираємо із підкришників також подушки, заставляємо самі холстики, якщо вони є. Якщо, до прикладу, як у нас кришка тепла, вона використовує пінопласт п'ятерка і знизу фольгоізол або отака фольгована плівка підклеєна. Це теплий дах, ми тут ніякого охолодження не робимо. До речі, охолодження не роблять у тих, воно не потрібне в тих системах вуликів, які дно сітка. Там не потрібно. Там бджолина сім'я вже сама знає, як їй сісти і як їй краще буде. У лежаку такі методи використовують деякі пасічники, прибирають утеплення і повертають утеплення вже аж після 15 лютого, коли матки розпочинають яйцекладку, і щоб забезпечити мікроклімат бджолиної сім'ї, тепло, кладуть утеплюючі подушки, вже утепляють із боків. Ця тема охолодження бджолиних сімей тісно пов'язана з вентиляцією у вуликах. Які системи вуликів, як ця вентиляція проходить. До прикладу, у днові сітка, я вже розповідав у минулих відео, проходить через дно, Огортає, проходить сітка, до прикладу, тут. Вентиляція заходить сюди і крізь рамочки проходить і виходить вниз. У глухих днах вентиляція вся проходить через льоток. Чи використовувати льоток верхній чи нижній, це кожного пасічника своя практика зимівлі. Ми, до речі, льотки, де є у нас в наших вуликах, верхній не використовуємо на глухих днах, тільки нижній, і вся вентиляція йде через низ. До речі, важливо дуже нагадати, що якщо дно глухе, то зверху на зиму ми не використовуємо ні плівки, ні фольгозованої плівки, а ложимо холстик, холстинку, тому що щоб була добра вентиляція. Де сітка дно, ми використовуємо плівку круглорічно, не прибираємо там ні весною, ні восени, ні літом, вона там круглорічно так і є. Чи фольгована вона, чи поліетиленова, це не важливо. Хто хоче детальніше дізнатися про теплофізику зимівлі бджолиних сімей, теплофізику бджолиного клуба, є література в інтернеті, можна знайти, почитати. І я ще раз нагадаю, наголошу на тому, що пасічники, які гадають, що охолодивши бджолину сім'ю десь уже у жовтні місяці, і ми цим досягнемо результату, що матка прекратить яйцекладку свою, це помилкове твердження. І вже провірено на нашій практиці, на моїй практиці за роки пасічникування, що якщо матка молода, якщо матка однорічна, вона буде сіяти до тих пір, поки це будуть дозволяти бджоли, поки вже бджолина сім'я не збереться у тісний клуб. Що ми робимо? Ми при формуванні бджолиних сімей у зиму, вже вони сформовані в нас. Чи це матка молода, чи це матка стара, ну як стара, двохрічна, ми більше 2 років маток не використовуємо на своїй пасіці. Беремо, видаляємо залишки розплоду. Це і є профілактика боротьби з вароатозом, я вже наголошував у минулих відео. А якщо і маточки молоді і багатенько розплоду, і жалко нам його викидати із вулика, і багатенько там десь по рамки, півтори рамки розплоду, ми ставимо, помічаємо в журналі, які бджолині сім'ї у нас із розплодом, і потім десь через 2-3 тижні видаляємо цей розплід, ну, ці рамочки навіть із залишками розплоду, де там поставалося по п'ятачках, по невеликих. Цю проблему можна вирішити за допомогою ізоляції маток, але ізоляція маток по методу Міленіна, по методу там багато методів є. Це коли ми вже в кінці серпня, початку вересня, коли вже наростилася бджолина сім'я на зиму, ізолюємо матку в ізолятор, і вона сидить в ізоляторі до березня або навіть і до квітня місяця. Це проблема вирішує проблему ранновесняного розплоду у вуликах.
Він не потрібен нам рано навесні, тому що бджола, яка вийде, вона не облетиться, вона загине. Це призводить до підвищеного споживання кормів, збудженості бджолиної сім'ї, як наслідок поганої зимівлі. Можна це робити на невеликих пасіках, але ж якщо пасіка 300+, це зробити нереально, тому що в кожній бджолиній сім'ї потрібно матку знайти, хоч і вони і мічені, помістити в ізолятор. Там також не все дуже просто. Бджолина сім'я повинна бути правильно сформована, до максимуму зжата, щоб не було зайвих стільників, щоб бджолиний клуб не пішов в бік або вверх, або вниз, щоб не залишилась матка в ізоляторі, як то кажуть, за межами клубу або в зоні холодних температур клубу. І матка як наслідок гине. Були такі випадки, мені телефонували колеги рано навесні, що дай мені 50, 60, 70 маток. Я кажу, що трапилося, що може трапитися на пасіці 100 бджолиних сімей, отака халепа навесні. Він каже, що в ізолятор помістив, і до весни всі матки у 50% бджолиних сімей, всі матки загинули. От того, що бджолиний клуб пішов в одну сторону, матка в ізоляторі залишилася в холодній зоні бджолиного гнізда. Можна використовувати охолодження бджолиних сімей тільки для того, щоб правильно сформувати клуб, щоб правильно клуб сів. Але ж і також ми повинні пам'ятати, що бджолиний клуб сідає там, де виходив розплід. Якщо ми розплідні рамочки прибрали, і там до 55, до 60%, до прикладу, 300 рамка і до половини мед, то бджолина сім'я завжди клуб, вона сяде на пустих стільниках і трішечки на медових. Це якщо сильна бджолина сім'я. Якщо слабка бджолосім'я, буває таке, що на 4 рамках, на 5 рамках вона зимує, у кого вони зимують, хто їх не об'єднує, то бджолиний клуб може сісти під верхом. До прикладу, на теплій криші вони відчувають тепло від пінопласту, чи там, якщо буде подушка лежати, і вони сядуть зверху, і вийде у нас ефект того, що вони до верхнього бруска, на верхньому бруску сидітимуть і виберуть корм, десь за грудень місяць вони його будуть споживати. І в січні, вже наприкінці січня, ця бджолина сім'я гине, тому що вона не рухається далі по медові. Правильно формуйте бджолині сім'ї, бджолині гнізда в зиму, тому що вони вже повинні бути сформовані, вже нагадаю, 3 листопада. У нас погода відрізняється від минулих років. Минулі роки було вже тепло, ще тепло було і 15, і 20 градусів було, а в цьому році вже місяць, як почти що кожного дня йдуть дощі. Це є дуже хорошо для бджолиних сімей, тому що вже розпочалася, хоч зараз календарна осінь, вже розпочалася зимівля. Уже сім'ї у нас вони сидять у клубах, немає такої повишеної активності, і бджолина сім'я краще зимує, менше споживає кормів. На наступних відео розповім детальніше про вентиляцію у вуликах, тому що запитували хлопці. Я розповідаю, нагадаю свій досвід, як ми зимуємо, як ми охолоджували бджолині сім'ї, коли ми тримали їх в лежаках.
Зараз у нас немає такої потреби, тому що конструктивно у нас вулики змінилися. На цьому хочу завершити наше відео. Надіюсь, я дав відповідь на питання, те, що задавали в коментарях. До зустрічі в наступних цікавих роликах.